Якщо ж він укладає на, ну, як в більшості випадків і буває, на свою власну єдину квартиру, то цей момент дуже важливо прописати. Якщо ви його не вкажете, і набувач може бути, ну, нечесною людиною, він може потім вам сказати, що це вже не ваша квартира, і ви не можете тут проживати. Тому це дуже-дуже, це, мабуть, найважливіший пункт, про який ми сьогодні говоримо. Набувачу забороняється виселяти відчужувача без письмової згоди останнього, перевозити до іншого місця постійного або тимчасового проживання, вчиняти будь-які дії, які можуть порушити право відчужувача на довічне проживання на всій площі квартири. Цей пункт обов'язково, бачите, ми деталізували, тому що якщо навіть пенсіонер попросив відвести його до пансіонату, ну це ж треба буде доводити, тому що правоохоронні органи, коли якщо якась проблемна ситуація відбувається, будуть запитувати пенсіонера: а ви писали заяву, щоб вас туди відвезли? Якщо ні, тому що пенсіонер може і не усвідомлювати своїх дій, тоді це вже буде невиконання договору. Якщо ж є такий пункт, пенсіонер захищений, що він знає, поки він сам самостійно заяву не написав, ніхто не може його навіть там в пансіонат відвести. Я вже не кажу про те, щоб переселити кудись чи іншим чином позбавити можливості проживання в його власній квартирі.